Ще до початку концерту у холі Падіюну було гаряче, купа дітвори та дорослих, всі хвилюються, репетирують, в одній з кімнат переодягаються дівчата з Мукачева. Як не дивно, взагалі не хвилюються, кажуть, впевнені, перемога у них в кишені.
Ми сьогодні будемо танцювати руський народний танець скоморохи. Називається «Ярмарок». Він дуже веселий і швидкий, не угледиш за ним. Ми дуже хочемо перемогти.
Шкільна форма, біленькі колготки, величезні бантики. В образі школярок та розбишак приїхали до Ужгорода учасники з Харкова. Останні штрихи і готові йти на сцену.
Наш танець переменка, він заключається е, ну, якби, е, у тому, що настала переме- переменка. Ми хочемо показати, що ми там, що там відбувається на, да, перер, на перерві. А Moscow Calling ми якби байкери, які е, такі заводні там.
Не менш цікаві та налаштовані на перемоги дівчата з чопської команди «Арабеск».
У нас танець називається «Мишки». Да, мишки, ми будемо танцювати, і нам дуже це подобається.
Приїхали діти, аби продемонструвати свої навики в танцях. двадцять чотири команди, п'ятсот учасників з усієї України та Словаччини змагались за першість та участь у гала-концерті.
З метою поширення культурних цінностей, обміном досвідом, культурними спадщинами. Ми хочемо показати, що у нас дійсно є наші колективи.
Десять членів журі, якби це не було важко, оцінювали учасників у трьох вікових групах від шести до двадцяти одного року та двох видах танцю – народний і сучасний.
В первую очередь мы смотрим на мастерство этих э, детей. Мы их оцениваем как детей, прежде всего, не как профессиональных танцоров. А в главную очередь, безусловно, в первую очередь мы смотрим на а, то, как сплоченно танцует коллектив, насколько все отточена их техника.
Загалом подібний конкурс танцю «Євро -- денс» вже всьоме проходить в Ужгороді та цього року вперше відбувається як міжнародний, адже цього разу команди зі Словаччини та одна з Угорщини боролись за першість.
Загалом подібний конкурс танцю «Євро -- денс» вже всьоме проходить в Ужгороді та цього року вперше відбувається як міжнародний, адже цього разу команда зі Словаччини та одна з Угорщини боролися за першість.
Фінська полька, гопак, баламут, горлиці, сучасні танці. Учасники радували своїм професійним виконанням. Незалежно від віку, кожен показав себе достойно і вже незабаром кращі з кращих поїдуть на гала-концерт до Словаччини.